Дорогі глядачі і підписники, перш за все хочу привітати вас із святом незалежності нашої держави, побажати всім вам міцного здоров'я, добробуту і мирного неба. Вітаю вас, шановні, з вами знову MY CAMPING. На честь цього свята ми приготуємо з вами шашлик або щось дуже близьке до нього. Готувати будемо у пательні, тобто будемо смажити. Також підсмажимо картопельку. Все буде дуже смачно, а найцікавіше попереду. Плавно переходимо до дуже цікавого, на мою думку, моменту. Дивіться, на якій чудовій печі ми будемо сьогодні готувати. Так, обережненько вам її покажу. Бо знімати і говорити про неї я хочу окремо в окремому відео. Тут так лише бігло покажу вам дверцята. Ось така вона всередині, місця в неї дуже багато. Думаю, що вам просто так швиденько показати буде цікаво. Ніжки класні. Оп. Для золи. Як бачите, ось тільки в мене вийшло картопельки. Смажити буду за декілька разів, але вам покажу один. Значить, тепер трішки про те, як я буду смажити. Титанова пательня, відкривати комфорку не буду, бо тільки відмив плюс-мінус, так? Це я вже один раз готував. І ставлю її ось таким чином. Відразу беру смалець. Зараз подивимось, скільки нам вистачить. Думаю, ось так. Якщо потрібно буде більше, я взяв з запасом. Також беру олію, відкриваю її і додаю. Ось так, трішки олії. Як бачите, піч я трішки встановив, ну, може трішки неправильно, бачите, вона олія вся ось сюди збігає. Ну нічого. І картоплю викладаю. Бо температура солідна, і я думаю, що в принципі все тут вже ось так прямо рукою. Оп, обережно. І ось так сюди картоплі. Ось так, думаю, вистачить. Гарні шкіряні рукавиці я собі вже замовив. Проте, поки вони прийдуть, буду користуватися тим, чим є.
Ось це, як кажуть, закулісся малого бізнесу. Так, перед тим, як зняти гарне відео, ти знімаєш на старий телефон, на стареньку третю GoPro, без штативу, <laughs> бо ні грошей нічого немає. І ти якось там хочеш вижити в цьому світу, ще й грошей заробити. Тому так, я вам обіцяю, що через тиждень або два прийдуть гарні рукавиці шкіряні. Я вам їх покажу, вони прям це інша справа. Ці також гарні. Робочі. Бачите, на титані нічого не підгорає. Просто чудо якесь. Ось так і смажимо. Тільки ось тут заслонку відкрию. О, пішло. Я стою біля печі, мішаю, знімаю для вас це відео і хочу вам сказати, що ну дуже від неї жарко. Ну тобто вона ще й тепло досить непогано дає. Там така колба, вона взагалі така, ну досить велика за розміром. Проте тепла прям, ну, добряче дає. Зараз літо, я вже уявляю, яка вона зимою, це просто знахідка. До речі, дивіться, трішки колір змінила. Люблю, коли речі ось такі від нагріву колір змінюють. Прям дуже мені це подобається. Поки картопелька гарненько смажиться, покажу, як всередині. Трішки дров я підклав. Дивіться, як гарно. Ось так це діло виглядає. Класно, правда ж? Ой, як пахне. Друзі мої, хочу вам сказати одну цікаву річ. Сьогодні зробив я класний допис про ніж від BPS. Класний туристичний бушкрафтницький ніж. Ну і пару сторіс. Отже, Instagram сприймає ножі як холодну зброю. Ну і відразу з усіх дір, як кажуть, Instagram вирішив мені написати, що ваш контент нікуди не рекомендується, тіньовий бан і до побачення. Коротше кажучи, прийшлось все видалити.
Що стосується ножів. Але ми їх маємо у наявності, так? Ми співпрацюємо з людьми, і ножі, і все, що хочете. Ну ось, бачите, дочекався з цим інстаграмом, з цими ножами. Сьогодні півдня шукав, який би вам ніж показати. А воно все, бачите, яке? Нічого не вдалося. Де тут фокус? Додаю солі трішки. Бачите, я солю потім. Зараз фокус буде. Одну секунду. Одну секунду. Ану. Бо вже вечір, може, вже й не буде, так? А ще м'ясо треба жарити, так? Смажити. Ну, зараз все буде. Потроху. Напевно, доведеться якийсь ліхтарик виносити. Знаходити десь, щоб підсвітити. Ну, готово. Зараз буду перекладати і смажити м'ясо. У мене тут ще залишилось, бачите, скільки. Але це вже буду смажити не на камеру, бо я просто не встигну фізично вам показати, бо я вже тут третю годину. Значить, шановні, на вулиці вже добрячий такий вечір, а я викладаю м'ясо. Тільки зараз. Вже вибачте, треба буде зараз якийсь ліхтарик принести, а поки зроблю так. Як можу, так? Це в мене ось такий шашлик на День Незалежності. Трішки не такий, як планувалось, проте все одно мені подобається. По-перше, це що? Ну, це в мене свинина. Фокус буде, коли я принесу ліхтарик. Тому, будь ласка, зачекайте трошки. А ну, щось скажіть, краще вам видно? Витягнув ліхтар. Дивіться, як на титані смажити гарно. Все одно, ну я кажу, що для мене найкраща пательня — це з титану. Якщо вам подобаються інші, то вже вибачте. Хоча, напевно, знаєте, я така людина, мені вони всі подобаються. Бо я дуже люблю щось новеньке в руках потримати. Звісно, може, титан необґрунтовано коштує досить багато грошей, проте мені подобається. Бо річ класна. Якщо, ось дивіться, пам'ятаєте, коли я смажив на цій пательні, наприклад, що там я смажив, що я тільки не смажив. Ну, давайте візьмемо там яєчню, наприклад. І я смажив на пальнику, на якому я смажив? На Як же він називається? Mountain Hiker, так. І ще один в мене такий пальник був. Як же його? Fire Maple FMS 300 T, FMS 116 T, так, титанові, BRS 3000 T. Отже, всі ці пальники для смаження не підходять, бо вони дають нагрів точково в одну точку пательні, тому все підгорає. А ось тут, ой, бачите на печі, як гарно, бо нагрів рівномірний. І бачите, як титан реагує на рівномірний нагрів. Дуже чудово. Ось так. Ох. Класна сьогодні погода на День Незалежності, просто супер. Трішки, може, <laughs> дощу хочеться, так? Отже, картоплю смажу. Це друга порція. Ось тут мій шашлично-м'ясний страва у великому такому банячку, ви пам'ятаєте, так, моєму титановому. А ось тут картопелька смажиться. Першу порцію показати вам не можу картоплі, бо її вже з'їв, її нема. Ось так. Я думаю, що в принципі свято Незалежності пройшло і проходить нормально. Покажу вам зверху. Дивіться. Вже досить пізно, проте, може, не дуже добре тут все видно, але атмосфера гарна. Тому всім вам я дуже дякую за перегляд, те, що ви були з нами. І сподіваюсь, <laughs> що вам подобається те, що я роблю. Тому бажаю вам гарного вечора, чудового свята і хай у вас все буде добре і чудово. А ми з вами побачимось у наступних відео. Всім дякую.